Здалеку може здатися, що це їде звичайний велосипедист, але щойно він наблизиться, ви зрозумієте його унікальність. Якуб Кепка, або як його називають друзі, Куба, канадієць із польським корінням, колишній морський піхотинець.
I wanted it gone. Because my quality is sixty-seven, I'm sixty-six now. Um,
Через нещасний випадок йому ампутували ногу. Куба приїхав до України, щоб підтримати українських військових, які також втратили кінцівки. Він збирається велосипедом здолати шлях від Кракова до Києва і зібрати сто тисяч доларів на протезування наших воїнів. Така ідея виникла два роки тому.
we took a weekend in Lviv and I was in the main square and I ran, I saw this young amputee,
Ми були у Львові на центральній площі, і я побачив молодого хлопця з ампутацією. На ньому ще була пов'язка.
a young man. He still had the bandages on his stump.
Він йшов разом зі своїми батьками, і вони допомагали йому.
And he was on crutches going between his parents.
Він подивився на мене, а я йшов зі своєю ногою за сто тисяч доларів сам без допомоги.
Mom on one side, dad on the other. And he looked at me, and I'm wearing my hundred thousand dollar leg and walking along in shorts.
Я побачив в його очах розпач. Тоді я не зупинився, але повинен був. Тієї ночі в готелі я почувався жахливо, багато думав, і саме тоді я вирішив це зробити.
And, uh, I saw the despair.
У свої шістдесят сім Куба доводить, що вік та інвалідність не перешкода для досягнення поставлених цілей.
And that's all. So, you know, I got back on the bike.
Майже щодня він тренується, долаючи на своєму велосипеді, який назвав «Баба Яга», по сто двадцять, а то й більше кілометрів.
You have to pull up on the pedal or, or you get a dead spot at the top.
Тут потрібно правильно крутити педаль, опускати та піднімати її. Щоб опанувати цю техніку, мені знадобилося три роки.
And that took me three years of frustration, anger, thinking about quitting, you know, and, and crashes.
Я злився і хотів кинути це все, було багато падінь. Ось тут добре видно, як багато разів я падав і ламав велосипед, але потім знову вставав.
And as you can attest from that, I have fallen and damaged, you know, broke parts.
Реалізувати свій задум Куба та його команда з Польщі планують у серпні цього року. Зараз же в Україні розробляють та вивчають маршрут. Пролягатиме він і через Ірпінь. Побачене тут зруйновані багатоповерхівки, будинок культури, кладовище спалених автівок неабияк вразило Кубу.
There's a lot of pain here, and I don't know, I, I feel it. Every car is a piece of history.
Тут дуже багато болю, я відчуваю це.
It's, it, it's a displaced or destroyed family.
Кожна машина – це окрема історія. Ви подивіться на ці пошкодження. Там були люди, жінки, діти, люди похилого віку.
And look at the destruction it wrought. There, these cars were full of people.
Тут лежать іграшки. Я зараз тільки думаю, чи все з ними гаразд.
I just wonder if they're okay. In May.
Велоподорож Куби з Кракова до Києва займе орієнтовно місяць.
And he said, well, what if we can't? I said, I'll still go. It was very bad.
Дорогою він планує зустрічатися з пораненими військовослужбовцями.
I understand the depression. two thousand and one, I had a knee replacement.
Також команда Куби запрошує українських велосипедистів приєднуватися до нього на маршруті та долучатися до благодійного збору коштів.
And within twelve years, I got my first bike and rode.
Partnerów, którzy chcieliby na przykład z Kubą fragment trasy przejechać, żeby nie jechał sam, żeby było w grupie.
Ми з Кубою хотіли, щоб деякі фрагменти траси він їхав не сам, а з групою.
Chodzi nam o to, żeby to wydarzenie było jak najbardziej inkluzywne, nie tylko dla osób z niepełnosprawnościami, ale dla wszystkich, żeby, żeby pokazać, że tak samo jeżdżą na rowerze jak, jak cała reszta, więc wszystkie zapraszamy osoby.
Тому запрошуємо всіх, не лише осіб з інвалідністю, а всіх. Також зараз шукаємо місця, які ми зможемо відвідати і зустрітися там з хлопцями з ампутаціями. Ну і спонсорська допомога нам теж потрібна.
Знайомство з Якубом Кепкою та його командою довело нам, що далеко не вся Європа та Америка втомилися від війни в Україні. Їхнє бажання допомагати і віра в українську перемогу напрочуд міцні.
It's hard.
To see this,
Важко бачити все це, але воно нагадує про мужність і силу українців.
but it's empowering to see the courage and the resiliency of the Ukrainian people.
А ще мотивує приїжджати сюди і допомагати, у якому б куточку світу ти не жив. Українське коріння дуже глибоке, і його не знищити якомусь фанатику з Москви.
And you're not gonna be pulled out by some fanatic in Moscow.
Україна буде завжди.
Ukraine will last forever. Slava Ukraini!